Доброго дня! Сьогодні 4 січня 2025 рік. Я хочу зняти наступне відео про свою хурму, як же я її підготувала до зимівлі. Ну, зараз я знаходжуся біля своєї блакитної ялиночки, тому що там сонечко таке, я буду знімати, так показувати хурму. Так що йдемо до хурми. Бачите, оце сама найвища моя, із трьох саджанців хурми. Я її побілила, взяла суху суміш мичурінець, розмішала, приготувала і декілька раз я побілила. Нічим не вкривала. Ну, як я купувала, то казали, вона трирічна. Ну, було на ній десь, я вже трошки не пам'ятаю, 13-14 плодиків. Вже такі, ви знаєте, такі більше, ніж орішки були. І відпали. Ну, щось я їй не угодила, все осипалося. Ну, знаєте, будемо вчитися далі. Одні кажуть, що може скидувати плоди, може їй не вистачає вологи. Ну, нічого не можу. Я вчуся так, як і другі. Так що, ось, бачите, гарно побілила. Ну, йдемо до наступної своєї хурми. Ось, ну, це двохрічна, як бачите, теж я її побілила. Повторююсь, що нічим не вкривала, тому що кажуть, що вона витримує до мінус 25 градусів морозу. Так що, будемо надіятися. Ну, йдемо до третьої. Ну, і ця найменшенька. Бачите? Ну, кажуть, що віргінська хурма, вона морозостійка. Так що, ну, я побілила всі свої деревцята, як бачите. Все побілила, тому що у нас це мої фундучки, трапезунт.
Ну, побілила, тому що взимку погода у нас, ви знаєте, непредсказуема. То мінусова, то плюс, тобто то тепліша, то морозна. І наші деревцята, особливо, ну, молоденькі, їх треба підтримувати. Не знаю, що вам сказати щодо того, що не укриваю. А подивимося, будемо вчитися разом. Так що добре-добре, гарно побілила їх. Так що от тобі хурма. Будемо надіятися, що все буде добре. Ну, почечки такі, ви знаєте, є. Не знаю, чи, ну, сфокусується. Ну, будемо надіятися, що перезимують і все буде добре. Так що, ну, височенька така, гарна. Почечки єсть. Ну, будемо надіятися. Разом чекаємо весни, мирної України. Дякую за перегляд. До побачення!